Не лише люди на кріслі колісному, а й хворі, прикуті до ліжка, незабаром зможуть скористатись послугою соціального таксі у Хмельницькій міській тергромаді. У благодійному фонді «Карітас Хмельницький УГКЦ» придбали вже шосту автівку. Цього разу це машина швидкої допомоги.
Виникла потреба для перевезення лежачих. Тобто почали надходити багато звернень для того, щоб перевозити лежачих. І на наш запит, на наше прохання, нашу потребу волонтери зголосилися. Цей автомобіль, він буде універсальний. Він не тільки для перевезення лежачих, а, наприклад, десь потрібно супровід є з медичними працівниками. У нас є медичний центр, який може надати цей супровід. Чи знову ж таки потрібно перевезти гемодіаліз хворих чи інші. Цей автомобіль буде такий універсальний, але основний акцент буде на перевезення для лежачих.
Придбана автівка за кошти благодійників, зокрема представників волонтерського лідерського руху. Збирали суму близько 1,5 року.
Я його шукав за кордоном, і товариш їздив за ними, його пригнав. Їздили окремо, докупляли ліжко, перезували його на зимову гуму. Звідти він приїхав в комплекті, тільки тут обслуговування робили технічне.
Ми хочемо, щоб місто Хмельницький було соціально орієнтованим. Ми доносимо до людей, що нам необхідно не тільки турбуватися про себе, а бути вкладом в город, в країну, так, в область, щоб в нас були такі соціальні програми, які можуть підхватити людину в будь-який момент, коли їй необхідна допомога.
Транспорт обладнаний усім необхідним для автівки швидкої допомоги. Це дефібрилятори, ноші, апарати штучного дихання. Облаштовані і місця для тих, хто супроводжує пацієнта. Напередодні відбулось освячення автомобіля. А вулицями міста та громади, говорить отець Іван Данкевич, авто курсуватиме із серпня.
Маємо обов'язок допомагати тим, хто опинився в різних життєвих, складних життєвих обставинах.
Послугу соціального таксі запровадили у Хмельницькому майже 10 років тому. У 2016 році придбали перший автомобіль для транспортування людей з інвалідністю. Оплачують перевезення за кошти із бюджету громади.
На жаль, кількість тих, хто потребує цієї послуги, зростатиме. І це стосуватиметься наших поранених воїнів, в тому числі, які мають ампутації. Ну, але ми зробимо все, аби їм в тому плані допомогти. Приємно, що ми не зупинились на одній автівці, на двох, на трьох. Я думаю, що ще не один проект ми з вами реалізуємо, тому що маємо багато роботи насправді, і війна нам тієї роботи додає.
Скористатись послугою соціального таксі можна за попереднім замовленням, звернувшись до благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ», управління праці та соціального захисту населення або ж за номером телефону 067 323 06 26. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.